Доброго дня, наші дорогі підписники. Нам прийшло таке запитання. Порекомендуйте, будь ласка, в Канаді банк і як відкрити карту, якщо живеш у друзів або в хостелі.
Ну, банк ми не... Якщо мається на увазі про Канаду, тоді особисто ми реєструвалися, відкривали рахунки в BCU Financial, це українська кредитна спілка. Іншого досвіду у нас нема, але все одно для того, щоб потрібно було відкрити цей рахунок, потрібно адресу давати, де ти проживаєш, оскільки тобі будуть туди приходити листи. Навіть сама карта, вона в руки не видається, вона видається по звичайній пошті, присилається за декілька днів. Тому, не знаю, можливо, потрібно, щоб цей, в кого ви живете, підійшов з вами в банк, друг чи родич, як було в нашому випадку. Або, якщо це хостел, попробувати поговорити з ними, наприклад, там на ресепшені, сказати, що мені потрібно відкрити рахунок в банку, чи можна, щоб лист прийшов туди. Ну, думаю, так.
Хотіла уточнити, що BCU Financial – це український банк в Канаді. Його заснували українці десь 80 чи 100 років назад, я не пам'ятаю. І, звичайно, вас там зустріне пані, яка розмовляє українською, і все вам на вашій рідній мові пояснить, ви все чудово зрозумієте, тому нема чого переживати. Звертайтеся, хороший банк. Звісно, не Приватбанк, не такий, як сучасні банки України, але хороший банк.